Відповідальність. Я не зрозуміла поступки і рішення виконавчого комітету, що наразі він 4.02 намагається створити ще одну громадську раду. Я звернулася з заявою до міського голови. Даю оригінал заяви і даю копію заяви, про яке я попереджаю, що ви, напевно, забули, пане міський голово, що ви зі мною буквально вчора говорили і визнавали мене головою громадської ради, а сьогодні раптом ви передумали, вирішили, що чомусь вам така голова і члени громадської ради не подобаються. На що тут є свідки, що раптом сталося так, що навіть відмінили засідання виконавчого комітету. Сказали, що не зібрали кворум, хоча ми стояли і кворум був. Наразі даю поважному суду теж оригінал 4 лютого також свої заяви я подавала міському голові про те, що громадська рада існує, діє і незрозумілі ваші дії. Прошу пояснити.
А відповідь яка? Послала чи не послала?
Шановний суд,
Та вона завжди писала. Відповіді заяву писати може.
розуміючи всю відповідальність, яка лягає на громаду міста і на українців, і на саму Україну, ми сьогодні повинні зрозуміти, що ніхто не наведе нам лад в нашій хаті, як тільки ми самі. Якщо хтось прийде і вже прийшли і намагаються наводити лад в нашій державі, в нашій країні, це росіяни, ми бачимо наслідки. Якщо прийдуть американці, це буде те саме, тільки будуть американці. Якщо прийдуть французи чи німці, чи будь-хто, не дай Бог, це також буде поневолення українського народу. На сьогоднішній день оця ситуація, яка створюється, де зіштовхуються представники громадськості міста, говорить про те, що посадові особи виконавчого комітету не усвідомлюють той загрози, яку вони створюють. Вони не зіштовхують громадськість. Зі мною неможливо зіштовхнутися. Я не йду на конфлікт. Хоча це багато хто намагається зробити. Єдине, що ця шкода завдає іміджу виконавчому комітету Кам'янець-Подільської міської ради Міському голові і депутатському корпусу. Наразі, відверто кажу, тут є представники депутатського корпусу, і вони мене постійно і членів громадської ради бачать на засіданнях постійних комісій. Ми активно працюємо, продовжуємо свою роботу, не дивлячись на протиправні, протизаконні рішення виконавчого комітету. Тому задля того, щоб поставити крапку, я довго терплячи оце незрозумілі відносини до членів громадської ради і намагання створити ще одну дубляж, як то кажуть, Майдан, антимайдан, громадська рада 1, громадська рада 2, ми змушені звернутися були до вас, до поважного суду, даби поставити крапки над «і» і дати зрозуміти громаді міста, що дії виконавчого комітету щодо громадської ради при виконавчому комітеті Кам'янець-Подільської міської ради є протиправними, протизаконними. В постанові Кабміну чітко сказано: виконавчий комітет не є тим органом, який керує громадською радою. Так, він тільки погоджує положення про громадську раду. Так, він тільки погоджує регламент громадської ради. Так, він погоджує склад громадської ради. Але ні голову він не обирає, ні членів громадської ради він не обирає, ні президію громадської ради. Саме найвищим органом, який приймає рішення щодо існування громадської ради і навіть її створення, це є представники інститутів громадянського суспільства. Це є їх об'єднання, є їх бажання. Виконавчий комітет, будучи владною структурою, маючи ці повноваження, тільки погоджує, навіть не затверджує, а погоджує, затверджує це все рішення зборів громадської ради, який є найвищим органом, який має право приймати рішення щодо діяльності і складу громадської ради та її голови. Наразі хочу зауважити <clears throat> поважний суд, що в постанові чітко вказано,
Це клопотання чи що це таке?
як має бути припинена діяльність громадської ради. Тому, якщо виконавчий комітет Кам'янець-Подільської міської ради, який отримує зарплатню з податків громади міста, Не вміє читати постанову, а якщо й читає, то не використовує, то в мене виникає питання щодо цих посадових осіб. Там чітко прописано, що мав зробити виконавчий комітет і з ким і до кого звернутися про те, що робити з громадською радою. Але ще раз наголошую, всі питання, що стосуються існування громадської ради, її складу, її голови, не є компетенцією виконавчого комітету Кам'янець-Подільської міської ради. Це є компетенцією найвищим органом, який приймає рішення, збори громадської ради при виконавчому комітеті Кам'янець-Подільської міської ради. Члени виконавчого комітету можуть бути запрошені, можуть бути присутні на зборах, але вони не мають права ні голосу, ні інших дій щодо існування і діяльності громадської ради при виконавчому комітеті Кам'янець-Подільської міської ради. Саме сама громадська рада має право відповідно до постанови приймати ці рішення. Тому є суттєве порушення законодавства України, постанови Кабінету міністрів, ну і Конституції, бо порушені права громади міста, і громада міста складається з членів, із інститутів громадянського суспільства, які об'єдналися у громадську раду при виконавчому комітеті Кам'янець-Подільської міської ради.
Пояснення чи що це таке?
Тому я хочу сказати, ваша честь,
Це клопотання чи пояснення? Що це таке?
якщо виконавчий комітет вважав, що діяльність громадської ради, тобто його рішення є, вже я навіть не можу сказати, бо не розумію тої кваліфікації, втратили чинність, то в мене питання, скажіть, будь ласка, що ви вважали, що воно втратило чинність? То у вас була постанова. Відповідно до постанови ви мали на протязі 15 днів
Це клопотання чи що це таке?
покликати представників інститутів громадянського суспільства і сказати: шановні, збирайтеся, давайте будемо щось вирішувати з вами. Ви нам не проводите роботу, ви не участвуєте в житті міста, то ви просто рахуєтесь на бумазі. Вас немає. Давайте будемо щось вирішувати. Але забороняти ви не мали права. Втрачати чинність ваше рішення – це є нікчемність. Це є нікчемність. Тому довожу до поважного суду те, що виконавчий комітет Кам'янець-Подільської міської ради, так просто сказати, лукавить і зневажає законодавство України.
Що це таке? Це клопотання чи що це таке? Кажи вже, що.
Чітко не виконує постанову, і закону, яким передбачено, як має діяти громадська рада і виконавчий комітет Кам'янець-Подільської міської ради.
Просите приєднати ці документи матеріалів справи.
Да.
Ваша думка.
Да, ваша честь.
Ваша честь, а ми просимо надати можливість ознайомитись із згаданими документами, а також витребувати позивачів та звірити із чи відповідають дані документи оригінали. Оскільки невідомо походження даних документів, я вважаю, що є доцільність їх звірити і тоді вирішити питання про приєднання чи не приєднання їх до матеріалів справи. А вирішувати питання про їх приєднання після того, як ми з ними ознайомимося.
Ну, по-перше, тут документи різного плану, наприклад, ну, газета, я думаю, вам немає потреби в ній.
Ні, ну ми ж повинні знайомитися з усіма документами, ваша честь.
А вам копії хіба не надали?
Ну, нам давали якісь документи, ну, приєднуються ж документи, які надали вам, а не ті, що ми ж не знаємо, чи вони відповідають.
Так. Ну, давайте по черзі тоді будемо вносити.
У нас є ще таке поняття, як електронні документи, і є порядок їх приєднання до матеріалів справи. Це стаття 79 Кодексу України про Кодексу України про адміністративне судочинство України, яка регулює, тому що ці скріншоти, вони є прекрасними, але вони є формою електронних документів і є порядок їх приєднання до матеріалів справи. Тобто це повинно вирішуватись вже окремо.
Давайте визначимося з документами. Значить, перше.
Ну, давайте тоді ті, що є завірені. Ми зараз будемо з ними знайомитись, а тоді хай надають оригінали по всіх інших. Якщо вони будуть завірені, ми з ними знайомимося і тоді вирішуємо питання про приєднання.
Ваша честь. Всі документи, які подані, це листи міському голові, це розпорядження міського голови, це переписка.
Переписка.
Дуже легко виконавчому комітету Кам'янець-Подільської міської ради по своїм вхідним, вихідним з'ясувати, був такий документ, не було такого документу. І я прошу зараз просто приєднати ці документи до матеріалів справи. А оцінку доказів представники відповідача будуть робити в судових дебатах і просити суд дані докази визнати допустимими чи недопустимими.
Дивіться, що я вам скажу. Суть не в оцінці доказів, а суть в тому, чи можуть дані документи бути долучені до матеріалів справи, чи не можуть бути.
Ваша честь, на кожному
Кодекс адміністративного судочинства
179 статті
документі ми бачимо
чітко врегульовує дане
Адміністративного кодексу.
штамп виконавчого комітету Кам'янець-Подільської міської ради.
питання, чи можливо, чи неможливо. Це є
Ну і що?
На кожному документі.
обов'язком, визначеним Кодексом України адміністративного судочинства.
179.
Будь ласка, давайте не будемо присядьте, зараз визначимося.
Так?
Порядку, по-перше.
Мені якраз виглядало все.
Звісно, мають право знайомитися, що це таке.
Мгм.
Вони 540 листків не могли принести, а мені.
Та щось вони принесли, вони ж чи до них ще чергу дійшла, я так розумію. Вони чекають свою чергу.
Ваша честь, я прошу приєднати, ми на наступний раз надамо вам всі оригінали.
Ні. Ні. Ні.
Ні, ну тут є багато оригіналів, то що суд брав, де були оригінали, суд брав.
Ні. Так не приєднується, як це так? Через оригінал не звірено приєднали.
Мгм.
Суд бачив оригінали, приєднував.
Ні.
А всі клопотання.
Не маю права.
Немає права приєднувати щось таке.
Юридично
О, а то що я забула,
М.
Позовні давали.
Да.
У мене є термінал.
Да,
Ваша честь, з приводу даних документів, вони всі були в матеріалах перевірки Кам'янець-Подільського відділу поліції. На 14 сторінці додатку до даного адміністративного позову я подала висновок у матеріалах перевірки 28 грудня 2015 року, де Кам'янець-Подільський відділ поліції Головного управління Національної поліції Хмельницької області написав про те, що громадська рада діє, всі її документи є
там є все одно копії. Всі копії оригінали. Він оригінали видавав.
Громадська рада, ну не при
правомірними.
М.
виконавчому комітеті.
Це було звернення,
Він це пише. Просто громадська рада просто
Звідки громадська нема голови.
це була відповідь інспектора Кам'янець-Подільського відділу поліції Головного управління Національної поліції Хмельницької області Струмінського, де він зробив
Ой, стульчик впав.
Да, да.
висновок про те, що, ознайомившись з поданими громадянкою Магілат документами, стало відомо, що громадська рада дійсно утворена та працює на даний момент. Відповідно до наданої копії клопотання стало відомо, що 16.06.2014 року загальний відділ Кам'янець-Подільської міської ради отримала клопотання ТВО голови громадської ради при виконавчому комітеті Кам'янець-Подільської міської ради Магілат з проханням видати зал засідання для проведення чергових загальних зборів громадської ради, який відбудеться 26.06.2014 року.
М.
Ну це так працівник міліції писав, що ж йому зробиш, скільки мозгів, так і пише.
Чуєш, що
В порядку денному засідання було позитивно про обрання керівного складу громадської ради при виконавчому комітеті Кам'янець-Подільської міської ради, обрання голів постійно діючої комісії громадської ради.
всі тупі, вони розумні.
Це було на звернення. У нас в місті Кам'янці-Подільському є одна психічно хвора особа, яка є тітушкою міської ради.
О, оце хорошо, да, оце хорошо.
І оце от чудо безграмотне звертається до міліції з приводу діяльності.
Оце вже розум.